По кримінальному провадженню головний редактор видавництва газети «Тарасова правда» Чорноіван Тарас Миколайович за вимагання 400 тисяч гривень у одного із керівників вищого учбового закладу Вінницької області. Зараз проводяться слідчо-оперативні заходи по документуванню і розслідуванню цього кримінального провадження. І справа буде направлена в суд.
За якою статтею порушена справа?
189 частина 2 Кримінального кодексу України. Вимагання.
А було затримано при передачі грошей яким чином?
Були перераховані кошти 100 тисяч гривень на рахунок, який предоставив був Чорноіван.
Затримували вночі, ввечері, коли йде
Вчора вечором в місті Києві.
в місті Києві, да?
Так.
Він встиг зняти ці гроші з рахунку чи ні?
Ну, розумієте, йде кримінальне провадження, слідство, і я не маю права.
Чи можете ви підтвердити, що йдеться про ректора Вінницького університету Василя Мороза?
Я ще раз вам говорю. То, що я можу сказати, то я сказав.